У місті Радивилів відзначили День традиційного українського костюма. З цієї нагоди організували цікаву лекцію. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран. Актовий зал етнопарку «Ладомирія» знову став локацією для проведення цікавої практичної лекції про хустини української жінки. Тут, у Ладомирії, відбулося святкування Дня традиційного костюма. Захід відвідало близько сотні людей.
Зосередити, звичайно, увагу хочу на місцевих головних уборах, тобто поговорити про головні убори колишньої Волинської губернії, тобто на сьогоднішній день це Волинська, Рівненська, Житомирська область і прилеглі райони Хмельницької та Тернопільської областей.
Розповісти про особливість кожної хустини, що стала окрасою для жінки, вирішили нещодавно на лекції, яка привернула увагу чималої кількості гостей та жителів Радивилівської громади.
Найдавніші наші хустки, якими жінки послуговувалися, були виготовлені з доморобних тканин. Прикладом є отака найпростіша хустка, яка походить з Сарненського району. Ну, от, і вона от, по місцевому називалася околіста хустка. Чому околіста? Бо довкола вона переснова.
Лекція Володимира Щерби про старовинні головні убори українців та українок, майстер-клас пов'язування наміток та хустин стала для гостей відкриттям. Адже багато хто і не знає про існування інших старовинних головних уборів, окрім хусток.
Відповідно, для пошиття сорочки треба було використати три полотнища. Як казали в народі, пілка, передня пілка, задня пілка і бокова пілка.
Словом, День традиційного костюма 2023 у Ладомирії видався успішним. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».